Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на каналі Radio U A Chicago, це наша вечірня студія, і до нас вже завітала, до нас доєдналася Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлю, привіт, дуже давно не бачились з тобою вже насправді.
Добрий вечір слухачам, глядачам. Дмитро, дуже-дуже рада повернутися в студію. Я вже перехворіла десять разів.
Зараз такий час, дійсно, на вулиці морози, погода не найкраща, але тим не менш ти сьогодні з нами. І знаєш, думаючи про тему, ну важко про щось говорити, окрім Трампа і його висказувань в сторону України. Але, можливо, ми з цього почнемо і а, перейдемо до страхування. Дивись, є президент Трамп, є його заяви про...
На, на, на жаль, немає проти нього страхування.
На жаль, немає. Все, можна завершити, наш, завершити нашу розмову, але, але, але все рівно, от скажи, ну от як зараз а, бути українцем, враховуючи ці, ці його заяви, певні, кожного дня він щось говорить, пише на своїй соцмережі, чи якось десь це відображається на страхуванню, чи якось це впливає на щось, чи, можливо, ти якісь собі робиш висновки і хочеш тими висновками поділитися з нашою аудиторією?
Ну, в першу чергу, звичайно, давайте ми не будемо панікувати, від цього легше нікому не стане. А по-друге, звичайно, що у всіх в голові всі думки про якусь там депортацію. А я думаю, що про це дуже рано ще взагалі говорити чи думати. Але з цим всім я хочу сказати, що якщо ви в якийсь момент захочете виїхати з країни, ви маєте обов'язково повідомити вашу страхову компанію і призупинити ваш страховий поліс. На що б це не було, чи це буде на автомобіль, чи це буде на ваш будинок. І я поясню чому, тому що ви ніколи не знаєте, життя довге, коли ви, можливо, зможете повернутися, і ви точно не хочете, щоб це пішло на вашу кредитну історію, зруйнувало вашу кредитну історію. Вам все, що треба буде зробити, це сказати: окей, все, там, зупиніть моє страхування, я там продав автомобіль. А, але
Юля, Юля, ти, Юля, потрібно думати раціонально. Людину виганяють з цієї країни, її депортовують. Вона вже не думає ні про що. Вона, напевно, вже на той момент розуміє, що вона ніколи сюди не повернеться і призупиняти. Тож потрібно, напевно, буде ще доплатити щось, останній payment зробити.
ні, чому?
Навіщо це? Просто людина збирає речі, деколи навіть вона не має часу достатньо, тому що процес депортації.
Ну, я кажу, давайте ми не будемо вже так зразу уявляти, що депортувати, якщо навіть взяти приклад з Венесуел, з Венесуелою, а там все рівно є шістдесят днів, та, тобто дали. Тобто є достатньо часу, щоб це все зробити. Плюс, пам'ятайте, знову ж таки, життя довге, президенти змінюються, і ми ніколи не знаємо, що ще буде попереду. Є шанси, що ви сюди повернетесь. Для чого руйнувати кредитну історію? Навпаки, якщо ви ще відміните ваше страхування вчасно, ви ще можете отримати якийсь кредит назад. Так що давай думати з цієї точки зору.
Скажи, будь ласка, а ти позитивна людина, я тобі скажу. Але давай скажемо так, а чи потрібно всі абсолютно страхівки призупиняти, чи, умовно кажучи, страхівка на життя, вона може продовжувати бути?
А страхування на життя може продовжувати бути. Якщо ви платите, наприклад, зараз ви маєте страхування на життя, платите мінімально якісь там десять-п'ятнадцять доларів, ви можете, якщо ви хочете, ви можете продовжувати це платити А, і там в разі тоді, не дай Боже, якщо з вами щось станеться, тоді все, що потрібно робити, ви там факсуєте а, сертифікат про смерть, ну не ви, а не будемо вдаватися в деталі, але якби страхування на життя діє за межами Сполучених Штатів. Навіть якщо ви переїдете в Європу чи поїдете в Канаду, не має значення. Якщо ви будете продовжувати платити страховий поліс, то він є дійсний.
Добре, це, це важливо, це цікаво. Страхування на життя лишаємо, страхування на авто припиняємо, страхування на будинок, на житло припиняємо, страхування на бізнес, якщо він продовжує функціонувати якимось чином в Сполучених Штатах, ми лишаємо чи припиняємо?
Так, звичайно, лишаємо. Якщо бізнес продовжує функціонувати, особливо якщо ви маєте liability, ваша відповідальність, дуже багато зараз ми робимо страхування для українських компаній, які тут займаються uh, wholesalers, тобто дистриб'ютори. Uh, знову ж таки, якщо ви маєте якийсь продукт, який ви хочете пропонувати тут на американському ринку, звертайтеся до нас, ми маємо дуже хороші компанії, з якими ми працюємо. Тобто, якщо це далі буде продовжувати співпраця, наприклад, чи ви там Costco будете свій продукт, чи інші магазини, вам все рівно треба мати оцю product liability, тобто мати цю страхування на вашу діяльність. Тобто обов'язково це ми продовжуємо.
Добре, Юля, головне питання цього, цього вечора, головне питання нашої розмови. Чи є страхування на депортацію? Умовно кажучи, якщо тебе депортують, тут тобі страхівка компенсує певний такий моральний збиток.
А, ну, на жаль, на жаль, немає хорошої ідеї для страхових компаній, але я думаю, що ми про це не будемо навіть думати і навіть не будемо а, лякати людей, тому що я сподіваюся, що все ж таки а, серед республіканців є досить багато розумних людей, які зможуть донести свою точку зору до президента, напевно, до а, якось стукати в ті двері.
Задумайтеся.
Я так само всіх дуже сильно, якщо ви навіть не в штаті в Ілліной, якщо ви в штаті є республіканському, будь ласка, звертайтеся, пишіть листи, телефонуйте до ваших репрезентативів, до вашого сенатора, до ваших е, е, всіх репрезентативів для того, щоб сказати їм вашу думку щодо президента Трампа і його позиції щодо України, тому що це важливо, тому що вони будуть розуміють, що ви їхні виборці, і вони мають донести вашу точку зору.
Зараз дійсно, як ніколи важливо, зараз наш час, час діаспори, час, час діяти.
Адвокації, так, зараз час діяти, час адвокації починається зараз. Якщо ви цього ніколи не робили, якщо ви є громадянин, будь ласка, обов'язково скажіть, я кажу, телефонуйте, тому що всі телефонні дзвінки до сенаторів а, фіксуються, якби всі імейли, все це фіксується. Чим більше цього буде, тим більше а, вони зрозуміють, що люди стурбовані такою позицією президента.
Це найм'якше, як ми могли сказати.
Yeah.
А, скажи, будь ласка, от ці вже перші, ну, сто днів ще немає, так, але ці перші тижні, вже місяць, більше ніж місяць, а каденції Трампа, які сигнали ти отримала як власниця страхової агенції? Чи були якісь певні позитивні зрушення, негативні, люди відходять, люди скасовують, люди бояться? Тобто, як ти це бачиш в плані бізнесу, в плані статистики і цифр?
Ну, поки що, якби бізнес-ком'юніті була на початку дуже оптимістична. А всі чекають на якісь там хороші, не знаю, якісь, напевно, зміни, зрушення і щодо оподаткування, і взагалі до бізнес-клімату.
Зручення?
І я не знаю, чи це насправді станеться чи ні. А я щось, чим більше я на це все дивлюсь, тим більше я сумніваюся. Але в загальному, якби, я кажу, бізнес-ком'юніті, якось, особливо люди, які в транспортному бізнесі чомусь дуже сильно сподівались на якісь зміни, і, думаю, далі зараз чекають на якісь позитивні зміни. Але я думаю, що нам треба дивитися і побачимо, як все буде.
Ну, слухай, тарифи ніхто не відміняв, їх просто поки що від, відклали на місяць, так, на тридцять днів, тарифи на Канаду, на Мексику, на товари з Канади, з Мексики, так само там про тарифи з Китаю говорять, і не зрозуміло, що зараз буде взагалі з Європейським Союзом, які будуть відносини вибудовуватися
Які, які відносини ти маєш на увазі не будуть вибудовуватися?
або не будуть вибудовуватися, але ми це можемо все, знаєш, зараз так само пов'язати і з тим, що ти робиш, тому що ціни однозначно, що можуть піти до гори, може бути велика інфляція, я не говорю про гіперінфляцію.
Так, якби знову ж таки, давайте тоді поговоримо. Якщо ціни на деякі матеріали, raw-матеріали, як ми це називаємо, особливо якщо будуються будинки, підуть вверх, там алюміній чи якісь, там, я не знаю, цегла. Якщо на це піде, відповідно, так само побудувати будинок, ціна піде вверх. Відповідно, якщо щось стається страховій компанії, треба буде заплатити дорожче. І це все призводить до чого, що знову ж таки ціни на будинки можуть піднятися або на автозапчастини. А, знову ж таки, зараз ми е, таку тенденцію я бачу, дуже, ну, набагато більше стало електро, е, як це?
Електромобілів і, і, і cars, так.
електромобілів та e-cars. І, на жаль, ми так само бачимо, що ціни на страхування на них все ж таки дорожче, тому що дуже багато електроніки, електроніки, якби дуже багато запчастин треба міняти, навіть якщо щось зовсім невелике стається з цим автомобілем.
Скажи, а ці, ці, ціни вже пішли до гори чи ні?
Так.
Вже, вже процес почався.
Ну, якби в загальному, якщо я порівнюю, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятого року звичайний автомобіль і дві тисячі двадцять п'ятого електроавтомобіль, то на нього буде дорожче коштувати. Хоча, якщо взяти, там ціна, наприклад, плюс-мінус однакова, вісімдесят п'ять тисяч, там сімдесят тисяч, якщо ми беремо.
Ви вже отримали певні сигнали зверху, що потрібно піднімати страхування чи ні?
Ні, якби все, ми закінчили, якби ніхто ніякі ціни не піднімає. Я думаю, що страхові компанії вже підняли всі можливі ціни. В цьому році ми очікуємо, що ціни підуть вниз. А якщо нічого не поміняється, знову ж таки, якщо...
Які, які, яким чином, Юля, вибач, тобто ми говоримо про те, що будматеріали, запчастини до авто підуть до гори?
Ну, ми, ми ще це не знаємо, ми якби подивимося, що буде відбуватися з економікою, знову ж таки. І поки що ще це не вступило в дію, тому поки що ще все залишається як є, і ми не очікуємо підняття цін. Якщо матеріали будівельні підуть вверх, якщо ціни на автозапчастини підуть вверх, якщо інфляція набагато більше піде вверх, то це, звичайно, повпливає взагалі а, на маркет, на страхову індустрію, і, напевно, десь ціни будуть а, я не знаю, як це ми кажемо, будуть змінюватися. Але поки що ще ніяких немає в прогнозах підняття цін.
Без, без страхування у Сполучених Штатах абсолютно ніяк, це must have, особливо якщо ми говоримо про бізнес та і про будинок, та в принципі і про авто, майже про все. І якщо ми можемо передбачити, що ціни підуть до гори, цього дуже би не хотілося, але якщо це передбачити і це зробити превентивно, превентивно в тебе взяти страхування, чи це зафіксує ціну на найближчий рік-два, скажімо, чи все ж таки, коли ціна піде до гори, то ти змушена будеш в моменті підняти ціни всім своїм клієнтам?
А, ні, якби, знову ж таки, дивіться, страховий поліс, наприклад, на бізнес, він йде на рік, і вона не міняється. А, так само на будинок завжди йде на рік, і ціна не може помінятися під час цього, хіба що нам на початку. Є тільки перші тридцять днів, коли андеррайтер, це людина, яка переглядає страховий поліс, може щось поміняти. Наприклад, ви сказали, що у вас новий дах, а ми дізналися, там андеррайтер дізнався, що вашому даху двадцять п'ять років і вас забрали знижку за новий дах. Тобто це може поміняти ціну. Але в загальному, якщо ви берете на рік страхування, воно не міняється. Так само на автомобіль можна взяти страхування на рік. Більшість страхових компаній бере, дає тільки на півроку, але деякі компанії, American Family, одна з них, може дати на рік. І тоді за рік ціна не міняється. Вона вже поміняється через рік, і тоді ви будете бачити, що це а, якби, на той час, які будуть ціни. Тобто це якраз з таких позитивних речей.
Тому, люди, будь ласка, звертайте, звертайте увагу на те, що потрібно страхувати все, що ви робите, особливо в Америці, і звертайте, звертайте увагу на те, де ви саме це страхуєте, тому що, знову ж таки,
А, і так само звертайте увагу, що ви страхуєте.
і що саме то?
Хотілося повернутися, що, знову ж таки, на жаль, не помінялась філософія, коли дивляться тільки на ціну. Тобто, там, я плачу сто доларів в місяць. А за що ви платите сто доларів в місяць? У вас одностороннє покриття чи двостороннє? Я не знаю. Яке у вас покриття? Мінімальне двадцять п'ять тисяч на одну людину чи маєте сто тисяч на триста? Тобто такі деталі мають значення. Коли ви мені говорите тільки ціну і кажете, мені тільки треба найдешевше, мені про це якби... Напевно, ви собі так само робите невелику послугу, тому що ви не знаєте, за що ви платите. Все, на що ви звернули увагу, це тільки там остаточна ціна. Набагато краще розібратися і подивитися, за що ви платите цю ціну. Тому що в більшості випадків, коли ми говоримо, вже починаємо, просимо клієнтів, там, дайте ми подивимося, що ви є.
Я,
Виявляється, що ми можемо бути дешевші набагато, але з кращим покриттям.
я поясню, тому що люди сприймають страхування як певний такий бюрократичний момент, який має бути для того, щоб функціонував їхній бізнес, чи їздити на авто, чи е, мати той самий будинок, але вони це не розглядають як щось, що вони, можливо, не дай Бог, колись будуть використовувати. І просто це, як то кажуть, гроші на вітер. Навіщо мені переплачувати за щось, що я сподіваюся, що я не буду використовувати? Тут ти говориш іншу думку, що все ж таки, я вам скажу свого досвіду, навіть страхівка на авто, я не знаю, скільки разів вже я її використовував, і скільки разів я пожалів, що я мав таку нездалу, таку погану страхі-, страхову компанію. Тому це, це, це важливо. Але, на жаль, ми це все розуміємо з досвідом, і він не завжди приємний. Тому слухайте Юлю, вона розумні речі говорить.
Ну, якби так, це якби знову ж таки моя порада. Якщо ви звертаєтесь в страхову компанію, я б хотіла всім порадити брати якийсь package selling, та? Тобто беріть автомобіль, додавайте туди Renters Insurance, додавайте, можливо, страхування якесь мінімальне на життя. І ви побачите, що в кінці сума в місяць, наприклад, там візьмемо сто п'ятдесят доларів в місяць, буде така сама, якщо б ви просто взяли автомобіль окремо і взяли собі страхування на автомобіль. Чому? Тому що ці всі маленькі е, страхові полюси, такі як Renters Insurance, тобто страхування на ваш rent, такі страхові полюси, там мінімальне на життя, вони дають знижку на ваш автомобіль, і це знижує вам ціну, і в итоге ви будете мати за ту саме, те саме ціна сто п'ятдесят доларів в місяць, але ви будете мати три страховки замість однієї. Ніж ви взагалі будете мати там, я не знаю, платити за щось, що ви самі не знаєте.
Це вигідно, це класно, Юлю, але вернемося до е, чинного президента Сполучених Штатів. А що якщо, а, моє улюблене питання, а що якщо, а, умовно кажучи, сталася якась біда, людина має страхування у вас чи в інакшої е, компанії, агенції, але та людина без документів, і прийде момент, коли потрібно звернутися до страхової компанії, щоб отримати компенсацію, вона без документів, ми не говоримо про те, що ту людину депортують в момент, але просто їй можуть відмовити в компенсації через те, що не може такого бути.
Угу. Не бійтеся, абсолютно. Не можуть, абсолютно не можуть, ні. Статус не є, якби, коли ви берете страхування на будинок, коли ви берете страхування на автомобіль, якби, пам'ятайте, ніхто, якби, ваш статус абсолютно не має значення. Давайте згадаємо, що, що це якби не поки що.
Ну це поки що.
Насправді, я не думаю, що це коли-небудь ще скоро дуже поміняється, тому що це один з таких нюансів, які є на аплікації, і ми не, ти не можеш просто це поміняти. Так, тобто це має прийняти закон штат в першу чергу, щоб це додати там в якусь аплікацію для страхування. Ну і взагалі, тому не бійтеся звертатися а, в страхову компанію. Я погоджуюсь, що раніше, коли насправді до T P S дуже багато в штаті Ілліной та проживало людей, які тут знаходились нелегально. І коли люди потрапляли в аварію, вони чомусь боялися звертатися в страхову компанію. Будь ласка, не бійтеся, це ваше право. Ви платите для цього страховку. Ваш статус абсолютно не має жодного відношення. Ніхто його не буде питати, ніхто його не буде, як це, перевіряти тим більше. Не бійтеся викликати поліцію, тому що зараз дуже багато хто почне, буде боятися викликати поліцію, особливо в штаті Ілліной. У нас тут демократичний штат, ніхто не збирається, як то кажуть, вас виловлювати, перевіряти ваші документи. Пам'ятайте, це ваше право звернутися в страхову компанію. Це ваше право викликати поліцію, коли щось сталося.
Юля, прохання, я думаю, від нашої аудиторії, точно від великої частини, придумати страхування від депортації, щоб <laughs> на всяк випадок була хоча б якась фінансова компенсація за, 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 за той збиток, який завдає нам чинна адміністрація. Я дякую тобі, що ти сьогодні завітала, що так розповіла, трішки поділилася своїм досвідом, своїми пережиттями, своїми пережиттями того, що зараз відбувається. Сподіваємося, що дійсно ціни не підуть до гори, сподіваємося, що страхові компанії залишаться а, в тих умовах, в яких вони зараз працюють, і не будуть а, піднімати ці рейти. Тобі ж дякую за роботу і допомогу нашій ком'юніті.
Дякую. Дякую і та будемо сподіватися і чекати на хороші новини.
Почуємось наступного разу. Дякую.
Наступного разу.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.